Здравствуйте, у нас проходит международная акция «Ночь музеев». Берите книжечку. Приходите, у нас праздник возле музея.
Саме так організатори запрошували всіх бажаючих відзначити разом Всесвітній день музеїв, який світ святкує вісімнадцятого травня. Кого не злякали дивакуваті хлопці в костюмах і хто все ж таки погодився на їх запрошення, чекало чимало сюрпризів. Одним з яких став виступ колективу «Веселі Теслі» під стінами краєзнавчого музею нашого міста. В їх виконанні звучали відомі композиції як класичної, так і популярної музики. Далі ж перфоманс «Ніч у музеї» продовжився у самому музеї. Театр лабораторії імені Леся Курбаса на чолі з Олександром Бартєнєвим, музикантом, актором, який вже давно став добрим другом нашого музею, розважали публіку сатиричними, ліричними творами різної тематики. Тут говорили і про любов, і про політику.
То змалку мама мені казали, і хата з краю, бомжи поволі, то треба з'їсти два пуда солі, щоб не побили бику у Львові. Мені обідно, мені досадно, та що я Гамлет, так і грать ролі, а ви приїдьте до нас у Харків, не сяду спати я у полі.
Проведення заходу такого формату для Змієва стало новинкою, хоча сама акція «Ніч у музеї» вже давно має статус міжнародної і проводиться не перший рік. Головною її метою є зображення того потенціалу та ресурсів, якими володіють сучасні музеї. Директор Зміївського краєзнавчого музею Михайло Саяний розповів нашому телеканалу, як же виникла ідея влаштувати власний перфоманс під назвою «Ніч у музеї».
Показує багатогранність колективу, іменно біля музею. Були сьогодні чудові. Думали, от який захід, сценарій провести, і вирішили, що спочатку буде працювати на сцені тут біля музею рок-гурт «Веселі Теслі». Потім ми переходимо у зали, у музей, музейні зали, невеличка екскурсія по залам. І потім уже розпочинається концертна програма, де працює як рок-гурт «Веселі Теслі», студія імені Леся Курбаса, студія лабораторія імені Леся Курбаса, і ну, виступає керівник або режисер, і лауреат міжнародних конкурсів, він же і сценаріст, він і поет, він і композитор, і бард Лесь Слобожанський, він же Олександр Бартєнєв, або його ще називають Тореадор.
Всі, хто потрапили цього дня до краєзнавчого музею Змієва, лишилися надзвичайно вдоволені, адже тут можна було задовольнити смаки найвибагливішої публіки. На цьому співпраця зміївчан з театром лабораторією Леся Курбаса не закінчується, а значить, на нас чекає ще чимало цікавих та пізнавальних заходів.
Чи є що краще, лучше в світі?